Станіславську весну намагаються спровокувати. Про це заявляють організатори акції. Нагадаю, днями івано-франківські студенти провели аполітичну акцію. Вони утворили живий ланцюг, який об'єднав сотні студентів. У руках учасники акції тримали зелені стрічки, які символізували чесні вибори та молодість.
Коли відбувалася Станіславська весна, створився живий ланцюг. Я чітко знаю, що молодь навіть не перешкоджала лентами транспортним сполученням. Тобто транспорт рухався, люди могли вільно пересуватися по місту, не стояло за мету когось образити чи викликати до себе агресію. Це, що ми бачимо зараз, що нашими стрічками нагло обмотана зупинка з метою, щоб звичайні жителі міста не могли нею користуватися. Це провокація проти нас.
Студенти за чесні вибори, що студенти проти тих всіх обліплювань, того всього, що можна, що, що можна зробити справді чисту, прозору, безполітичну акцію, яка дійсно покаже, що студенти, ну, вони цікавляться політикою, адже ми знаємо, що зараз суспільство таке, що там кожен другий не знає, там, що відбувається в країні, а молодь готова, і молодь прийшла, щоб показати, що ми, ну, соціально активні.
У такій провокації організатори Станіславської весни підозрюють владу. Микола Кочернюк стверджує, його організація має відео з розташованих поблизу тамтешнього готелю відеокамер. На них, мовляв, видно, хто саме і коли вчиняє провокацію. Відео мають оприлюднити у соціальних мережах.